Привіт, друзі! З вами ZBROYARI. Сьогодні ми розкажемо про свій невеличкий асортимент. Що саме можемо запропонувати для Збройних сил України. Як ви вже помітили, замість заводського дерев'яного прикладу ми поставили ось такий сучасний приклад, який є більш ефективним та зручним, адже він дозволяє збільшувати або зменшувати його довжину. Знімаючи ось ці накладочки, ми можемо зробити або 200 мм, або 260 мм. В залежності від того, якого ви зросту, які у вас довгі руки. Для мене, наприклад, цей приклад трошки завеличкий, тому краще декілька планок звідси забрати. Також тут присутня ось така досить зручна і приємна на дотик щока, висоту якої можна теж змінювати. Ось так він виглядає з близької відстані. Подивіться, яка краса, просто супер. До речі, тут у нас присутня ось така чудова антабочка. Вона двостороння. Можна поставити ремінь одноточку або двоточку, бо вона досить широка. Як з правого боку, так і з лівого боку. До речі, ось такі зручні ремні одноточки у нас є трьох версій: чорному, зеленому та в койот кольорі. Хлопці користуються ними досить давно, нарікань не було. Що мені подобається в даному прикладі, це досить зручна ручка. Вона лягає в руці просто чудово. І якщо у вас маленька рука або велика рука, це не важливо, бо вона лежить дійсно класно. Матеріал схожий на тачпад, приємний на дотик, не ковзається. Затильник приклада теж сподобався, він м'ягесенький, ось так бистроз'ємний. При необхідності відкручуємо трохи оці два гвинти, знімаємо проставочки і зменшимо або збільшимо довжину прикладу. Потім назад ставимо ось цей затильник. Ну і звісно, є гарненький герб, який говорить, що це український виробник. Подивіться на цю красу ще раз, друзі. Окрім прикладів, в нашому асортименті є ось такі чудові цівки. Це довга цівка, називається ромби. Вона досить зручна, одна із самих популярних, адже в неї є можливість встановлення додатково ось такої ласточки. Це дійсно крута річ, повірте, адже вона дозволяє встановлювати не тільки спереді коліматор, але й позаду ось таку оптику. Досить зручна, надійна, металева, сталева, 1,5 мм сталь. Також металеві планочки стоять, теж надійні, зручні. І як ви вже помітили, дуже багато отворів, тому дані планки можна регулювати як вам завгодно. Більш повна інструкція по встановленню даної цівки є теж також окремо на відео. Оце патріотична цівка, називається вишиванка. Бачите, такі гарненькі візерунки. Вона теж досить зручна. Тут є отвори для зміщення нашої планочки Пікатіні як зверху, так і знизу. Але, на жаль, з боків отворів таких нема. Тобто бокові планочки сюди, на жаль, не поставити. Та вона досить легка, звісно, легше, ніж ромби. Також добре користується попитом серед хлопців. А це стандартна цівка, вона трохи важча за ромби.
Але досить міцна, потужна і вартує трошки дешевше. І вже неодноразово перевірено в бою. А ось це, друзі, зроблена із алюмінія топова серія. Важить менше 200 грамів, дуже легка. На відміну від попередніх версій, тут у нас зроблені ось такі шестигранні отвори. І завдяки закладним гаєчкам, які повторюють ці шестикутники, ми можемо поставити планку Пікатіні як знизу, так і збоку, навіть і під кутом, і зверху, де завгодно, де є ось ці шестикутники. Тому вона більш універсальна, її легше налаштувати, та й важить вона значно менше, аніж попередні. А це і сама ласточка, саме кронштейн, який ставиться на наш АК разом з цівками. Дану ласточку можна поставити як на стандартну цівку, так і на ромби, як, наприклад, на нашому АК. Але окрім цього, дану ласточку можна встановити і на коротку цівку. Бо коротка цівка – це, по суті, зрізана довга. Тут є також спеціальні отвори, планочку Пікатіні ми зміщуємо трошки вперед і ставимо ось такий кронштейн. Отримуємо більш бюджетний варіант. А щоб можна було розібрати ось цю ствольну кришку кріпленням ласточка, ми просто відкручуємо один гвинт. Саме головне, до речі, в цій розробці те, що тут є фасочна система, яка центрує ось цей кронштейн постійно в одному і тому ж положенні. Коли ви хочете, наприклад, розібрати АК, відгинаємо нашу мушку, піднімаємо трошки вверх, і у нас з'являється доступ до внутрішньоствольної коробки. Якщо порівняти дану ласточку зі стандартним кронштейном, то вона важить втричі менше, аніж ось такий кронштейн. Хоча я не можу сказати, що даний кронштейн гірше, адже даний кронштейн зроблений також із сталі, досить потужний, міцний, надійний, перевірений в бою. І саме головне, в ньому є деякі переваги. По-перше, є бокова планочка для кріплення ЛЦУ чи, наприклад, ліхтаря. Планки зверху можна змінювати на більш довгі, їх можна купити окремо. Є також виріз для встановлення даного кронштейну на системи АКС або АКСУ, тобто зі складним прикладом АК. Завдяки фасочній системі дана верхня частина завжди встає однаково, а значить і налаштування вашої оптики не будуть збиватися. Також ви, мабуть, помітили, присутня зігнута антабочка під самий приклад. Це теж досить зручно. Даний кронштейн ставиться під пістолетну ручку АК, але, на жаль, не можна поставити разом з нашим прикладом. При встановленні даного кронштейну на системи АКС або АКСУ зі складними прикладами, ви маєте розуміти, приклад, на жаль, складатися не буде. А оця, друзі, цівка розроблена саме для коротких АК, АКСУ. До речі, вона трошки легше, аніж ось така коротка для звичайного АК. Є ось такі шестикутні отвори під закладні гайки.
А також отвори для кріплення окремо ось таких пікатіні. Виглядає на КСУ просто чудово. Також для власників АКС АКСУ була розроблена ось така щока. Бистроз'ємна, її досить легко ставити на ваш складний приклад. Відкручуємо 4 гвинти і ось цими двома пластинами просто затискаємо на вашому прикладі. Зверху у нас іде м'який такий затильник, також з'ємний, досить добре тримається на щоці. Досить м'ягесенький, приємний на дотик. Ну і звісно, друзі, яка ж цівка без ручок переносу вогню. Ось така пряма ручка є, досить зручна, вона не складається, потужна, міцна, перевірена, приємна на дотик, матеріал резиноподібний, а ось це більш сучасна, складна, з трещіткою. Тобто вона може ставитися в різні положення. Вертикально, при необхідності ви можете її скласти під невеличким кутом. Перетискати сильно цей гвинт не треба, адже всередині стоїть трещітка. Якщо необхідно, можна змінити кут ще більше. Ну і четверте положення – це повністю її скласти. Ну і звісно, хлопці, є ще ось така кутова ручка. Є упорчик, невеличкий кут нахилу і також є фіксатор. Ось ці два варіанти ручок мені більше всього подобаються. Кутова дозволяє тримати на витягнутій руці, а ось ця складна дозволяє зменшити навантаження на руку. В нашому асортименті є також варіанти пістолетних ручок для вашого АК. Ось ця ручка з написом «Україна» досить зручна. Таку геометрію було використано при моделюванні ось такого чудового прикладу. Бачите, вони досить схожі. І дійсно хлопці ЗСУ її оцінили. Дуже класно лежить в руці, як маленький, так і великий. Навіть набагато цікавіше, аніж стандартна версія. Вона теж непогано лежить в руці, але попередньо мені подобається більше. Дані ручки досить потужні, вони майже монолітні, тому не бійтеся, вони не розлетяться. На них навіть даю гарантію. Ну і як же без приємних цікавих плюшок? Ось, наприклад, такий тромікс для вашого АК. Він резиноподібний, м'ягесенький, приємний на дотик. Ставиться досить просто, але знімається досить важко. За рахунок цього він не буде злітати. Гарна та приємна фактура. Окрім цього, в нашому асортименті з'явилися і литі заводські деталі. Наприклад, ось такі чудові тромікс. З невеличким прокручуванням сідають дуже міцно. Цікава фактура. Це заводське лиття. Для зменшення лязгу затвора використовують ось такі чудові буфери. Досить надійний буфер. На нього не було жодних зарікань за цілий рік. Показали себе в роботі просто чудово. Та якщо чесно, друзі, з таким троміксом працювати набагато цікавіше.
Окрім буфера і тромікса, рекомендую вам шахту магазина та скидач магазина. Шахта магазина потрібна для того, щоб вночі особливо було легше попасти в ваш магазин. Вона йде як направляюча для магазину. Навіть закритими очима. Будь ласка. Саме головне, що дана шахта ніде не заїдає, стає просто як лита, як заводська і гарно працює як направляюча. На прохання ЗСУ ми модернізували трошки шахту. Замість ось такої заводської пропонуємо більш високу шахту для вашого АК. Працювати з магазинами стає набагато легше. Я навіть закритими очами можу це зробити. Будь ласка. Скидачів є двох типів. Без написів заводське лиття з двома фіксаторами та з одним фіксатором з написом та гербом України. Обидва вони зроблені з потужних матеріалів. Це у нас АБС, а це у нас нейлон. Під палець є спеціальне положення, гладке, ніде нічого не чіпає за пальці, приємно на дотик, але все ж таки зручніше працювати рычагом. Раз і все. Або просто і відкинули магазин. Бо якщо працювати без нього, пальці дуже часто зриває. З ним у вас таких проблем, звісно, не буде. Власникам ось таких дерев'яних або пластикових прикладів для АК рекомендую спеціально розроблений затильник, швидкоз'ємний. Він стає ось так впритул і повторює вигин вашого прикладу. М'ягесенький, приємний на дотик і при необхідності можна його завжди швидко зняти. Є спеціальна пластикова накладочка, вона універсальна як на дерев'яний, так і на пластикові приклади. Вставляється зверху на металеву, просто відкручуємо два ось ці гвинти, прикладаємо та ними же прикручуємо. І як ви вже помітили, є доступ до пеналу. Тобто вам не потрібно буде постійно відкручувати ось цю пластину. Один раз прикрутили і все. А зверху, як чохол, одягаємо ось цю накладочку. Саме головне, що вона йде за підлице з вашим прикладом, не чіпає за одяг або жилет і не злітає, як, наприклад, всім відома калоша, з якою багато людей намучилося. Окрім затильників на АК, були розроблені затильники і для іншої зброї. З такою ж проставочкою затильник для СВД. Теж м'ягесенький. До речі, він подовжує довжину приклада СВД десь на 3,5, майже на 4 см. І це досить зручно, особливо для тих хлопців, у кого довгі руки. Якщо ви є власником РПК, то для вас також є ось такий чудовий затильничок. І як і в АК-74 є доступ до пеналу. Ну і для власників коротких автоматів АКС та АКСУ розроблений також м'ягесенький ось такий швидкоз'ємний затильник. Він просто прикручується маленькими гвинтиками до вашого рамочного прикладу. І зверху одягається ось такий чохол.
Виглядає просто супер на АК. Якщо ви стали власником гвинтівки Ruger American, рекомендую докупити ось такі проставочки. Вони подовжать довжину вашого прикладу. Ви можете виставити з інтервалом в 1 см ту довжину, яку ви захочете. Також в асортименті є два види магазинів. Прозорий, щоб бачити кількість набоїв, та ось такий чорний. А для швидкого заряджання таких магазинів також рекомендую ось такий чудовий лодер. Одягаємо його, вкладаємо сюди ваші набої і дуже швидко їх заряджаємо. Для розмінування рекомендую розкладні кішки, які складаються з трьох частин. Для зручності транспортування. А під пістолетні ручки ви можете поставити ось такі антабки. Це зігнута антабка, вона йде під ваш приклад. Або ось така бокова. До речі, вона універсальна, її можна поставити або наліво, або направо. Ну а для власників автоматів АР є ось така антабочка. ПВС-14 – це нічне бачення американське, яке коштує досить дорого. І без от такої кришечки ви просто можете його втратити. Тут є, бачите, спеціальний отвір, щоб не було засвіту, щоб можна було його перевірити. Та й всілякі наглазники для різної оптики. Деякі ми робимо навіть під замовлення. Даний наглазник дозволяє легше цілитися. Для кріплення ПВС-14 або ПВС-7 є спеціальні кріплення Wilcox. Досить зручні. Це пластикова версія, вона менш надійна. Для неї ставиться ось таке пластикове або металеве одностороннє кріплення в посадочне місце для фіксування вашого нічного бачення. До речі, на дане кріплення можна поставити і іншу оптику. Та все ж таки я вам рекомендую кріплення L4G24. Це металева версія, зроблений із алюмінія, потужний, саме головне надійний, адже оптика ПВС-14 або ПВС-7, вона дуже дорога і втратити її буде дуже шкода. Тому рекомендую купити саме металеву версію. В неї немає люфтів, вона дуже класно зроблена, дуже точно, жорстко і багатьом хлопцям ЗСУ подобається. Ну і останній дуже важливий девайс для артилериста або снайпера – це ось такий флюгер, який дозволяє визначити швидкість та напрямок вітру. В нього ставиться анемометр Кестрель, професійний. На жаль, у мене зараз нема під рукою такого, є лише ось такий дешевий. Його я ні в коєму випадку не рекомендую, бо він не точний. Відмінності даного флюгера від аналогічних зарубіжних виявляється в тому, що він зроблений з можливістю зміщувати центр ваги і таким чином отримати ідеальний баланс між крилом та самим кестрелем. Багато з вас просили зробити для стандартного АК-74 або 47, для ось такого дерев'яного або пластикового приклада спеціальну щоку, щоб було зручно цілитись. Адже даний приклад знаходиться досить низько і висоту регулювати дуже було б зручно. Тому я розробив ось таку версію щоки для вашого АК. Матеріал еластичний.
Тобто він не м'який і не твердий, як пластик, не зламається, досить міцний, потужний, надійний і приємний на дотик. Як ви вже помітили, він не блискучий, він заматований, не ковський. Тримається завдяки ось таким липучкам. Одягаємо на приклад. Виставляємо так, як нам буде зручно. Одягаємо липучку ось таким чином. Через другий отвір продягаємо і ось так. Те ж саме робимо і з другою стороною. Щоб вони не заважали, лишнє можна просто відрізати. Спускаємо на низ і ось таким чином просто прокручуємо це кільце, щоб з'єднання залишилося саме всередині. Коли ми піднімаємо наверх, всі наші з'єднання знаходяться всередині даного кільця. Вони ніколи в житті не роз'єднаються, навіть якщо будете стрибати, скакати чи бити ним. Позаду у нас треба також зафіксувати, саме через оцей отвір продягнути нашу ліпучку і затягнути її наверх. У даної щоки є направляючі, по яким вона рухається. Тобто дану щоку можна припідняти повністю, ось таким чином, зафіксувавши спеціальними барашками. Щока, як бачите, досить гарна, з гербом України. Подивіться, наскільки гарна річ. Саме головне, вона дуже зручна. Ви можете притулити щоку і працювати по механічній мушці. Підняти при необхідності на будь-яку висоту. Це дуже зручно. Але це ще не все. Наступна модифікація буде корисна новачкам, які тільки опановують АК-74 або АК-47. І при стрільбі на навчаннях зобов'язані кожну свою гільзу, яку вони відстрелили, мають збирати. І це проблема, адже гільзи відлітають від АК дуже далеко. Тому для вас ми розробили спеціальний гільзозбирач, який не дасть вашим гільзам полетіти куди-небудь. Бачимо, вона досить патріотична. Зразу зрозуміло, для чого вона потрібна. Саме головне, вона досить універсальна. Всередині стоїть металевий бокс, який при необхідності можна витягнути. Але зразу попереджую, витягати його лише тоді треба, коли у вас, наприклад, там досить багато сміття всередині і вам його треба там раз в півроку почистити. Його не потрібно кожен раз виймати. Принцип роботи даного механізму досить простий. Він ставиться на АК, фіксується при необхідності, якщо в цьому є потреба. При пострілі гільза відлітає саме всередину і залишається там. Завдяки металу не перегрівається корпус і він не підплавляється. При необхідності ви просто знімаєте повністю забитий до кінця гільзами ваш бокс і просто виймаєте всі необхідні вам гільзи. Щоб одягти гільзотримач на ваш АК, достатньо зробити наступне.
Ліпучка, яка всередині, ми повністю її виймаємо знизу, зверху залишаємо. Від'єднайте магазин. Тут є спеціальний отвір та посадочне місце. Ним ми заводимо саме за корпус ствольної коробки і ось таким чином просто затискаємо. В принципі, він тримається досить непогано і навіть немає необхідності використовувати ліпучку. Але вона тут все рівно присутня на всяк випадок. Заводимо через спеціальний отвір і фіксуємо. З даним боксом автомат трохи виглядає як кулемет. Але повірте, це дуже класна річ для новачків, а саме для тих, хто тренується на стрільбах. Як я і казав, знімається він дуже швидко і досить просто. Від'єднуємо ліпучку і ось таким чином знімаємо з вашими гільзами. Висипаємо, одягаємо знову і працюємо. А тепер, хлопці і дівчата, саме найцікавіша моя розробка для наших славетних ЗСУ. Це модифікація вашого АК-74 або АК-47 в булпап версію. Просто, дешево і саме головне ефективно. В комплект модифікації під булпап входять наступні елементи. Цівка металева ромби з кронштейном ластівка та спеціальною пластиковою ручкою. Також іде панель, яка закриває куркову зону. Ну і, звісно, міні-приклад з гумовим м'ягеньким затильником. Також бокова універсальна антабка на дві сторони і нова збільшена шахта. Маленький механізм для фіксації курка і спеціальна тяга для того, щоб цей механізм працював. Зараз ми з вами модифікуємо наш макет АК-47 в булпап версію. І наша система булпап повністю готова до роботи. Подивіться, яка краса! Це просто витвір мистецтва. Ось такий красень в нас вийшов. Кожну деталь я в ньому повністю продумав, для того, щоб вам було зручно з ним працювати. Трошки занизив приклад, адже тоді буде легше працювати і оптикою, і коліматором при необхідності. Можна коліматор поставити спереду на ось цю планку Пікатіні. Працювати з ним досить легко. М'ягесенький затильник гарно лежить в плечі. Шахта магазину велика. Це дозволяє легше від'єднувати магазин та й одягати його назад. Також є досить непоганий баланс по вазі. Ручка спроєктована таким чином, що можна її використовувати як ручка переносу вогню. Ось цей нахил дозволяє триматися за нього. І це досить зручно. При необхідності можна втриматися і за цівку на довгий хват. Механізм тут повністю безвідказний.
Як бачите, все працює чудово. Ну і звісно, перевага такого булпапу перед звичним АК – це довжина. В нашому випадку довжина зменшується на 230 чи навіть 240 мм всього автомату. Інерція від роботи даного булпапу значно менше, ніж звичайного АК-74 або АК-47. Та й працювати даним апаратом, особливо в якихось приміщеннях, набагато буде зручніше, адже він коротший. Я дуже сподіваюся, що дана розробка допоможе вам в роботі. А на цьому, хлопці та дівчата, я буду з вами прощатись. Якщо вас щось зацікавило, подивіться в опису під відео. Там всі контакти є. До нових зустрічей, всім добра, бережіть себе. Слава Україні!